Звичайно. Церква взагалі повинна бути поза політикою. Ще раз наголошу, в церкві люди різних поглядів. І політичних, і інших, різноманітних. Тому церква, вона взагалі як інститут, знаєте, от я згадую казку про дванадцять місяців. От там був вчений чоловік, який просто дивився на безумство королеви, на безумство всіх тих людей, які там загадували якісь бажання, щось хотіли міняти. Комусь треба було дуже багато швидко грошей, комусь треба було, щоб підсніжники посеред зими росли. А вчений чоловік, коли йому дали можливість загадати бажання, він просто попросив, що нехай все буде так, як має бути. Для того, щоб була успішна держава, кожен повинен займатися своєю справою. Священник своєю справою, політик своєю справою, робітник своєю справою, і всім від цього повинно бути комфортно. Зараз все вийшло, зараз та принцеса при владі, останніх, я не знаю скільки років вже в Україні, якій треба підсніжники посеред зими. Церква – це той вчений муж, який закликає всіх до здорового глузду і до того, щоб, ну, нарешті все, все мало бути в тому руслі, в якому має бути. Я от хотів би навести приклад наших сусідів. Тут від Рівного сто п'ятдесят сім кілометрів, ми вже в Польщі. Православні християни в Польщі себе почувають дуже комфортно, в католицькій країні. Християнство взагалі, будь-яка релігія і зв'язок з Богом, воно є таким основоположним камнем любої релігії, це перемога добра над злом. І людина себе повинна завжди, якщо вона носить ім'я Христа в собі, вона повинна проявляти себе християнином, любити всіх і кожного. Чому священик з Польщі мені свідчить, що, та не тільки мені, всім нам, що йому дуже комфортно в Польщі, що держава не ображає, держава піклується. Президент Польщі, католик, приїжджає на православні свята для того, щоб виказати шану для православних громад. У людей можуть бути різні погляди, ще раз хочу зауважити. Але комфортно має бути в країні для всіх, людей з усіма поглядами, і релігійними, і політичними.
Е,